Знаєте, не закрили і не можу закрити. І тут відразу треба розставити деякі крапки над «і». Пункт перший. Інтерв'ю вийшло в загальній серії інтерв'ю, які там робить Дмитро Комаров. Вони в основній своїй масі були, ну, спрямовані, скажімо, за принципом, знаєте, як сьогодні влада діє, нагороджувати непричетних, карати невинуватих. Але, ну, це робив не телеканал «Рада», скажімо так, Медведчуківський вже на сьогоднішній день за своєю суттю, а це все-таки робив певний комерційний телеканал, до якого в мене ставлення, ну, м'яко кажучи, неймовірно погане, але їм треба тримати свою певну марку. Вони дуже добре розуміють свого глядача. Їхній глядач, що б йому не вбивали в голову, він Залужного сприймає як, ну, постать номер один в Україні поза всіма абсолютно речима. Тому що, ну, інакше не може бути. Навіть якщо ви цілу добу людям насипаєте бруд в голову, брехню сієте все, вони все одно, вони живуть в тій країні, вони розуміють. Залужний і Збройні Сили України – ось це ті, завдяки кому ми живі, завдяки кому ми всі не опинилися не просто там на рік, а назавжди, так як зараз живеться людям на окупованих територіях Херсонщини, як Маріуполі, що ми цього не пережили і тому подібне. І тому там було вирішено все-таки дати і це інтерв'ю. Залужний скований кількома нюансами. Перший нюанс. Він, мабуть, чи не єдиний, хто знає, що будуть робити Збройні Сили України, як має піти наступ, куди має піти і що має робитися. І знає про ті речі, які відбулися дуже недавно, або ж не відбулися з якихось сторонніх, абсолютно не від Збройних сил залежних причин, і він не може про них говорити, тому що говорять ті, хто нічого не знають. От Данілов, Буданов, Резніков без перерви щось розказують. Ну вони реально нічого не розуміють, не знають. Вони блогери, вони навіть не є спеціалісти в своїй галузі. Але вони собі можуть, і всі розуміють, що це художній свист. Коли говорить щось Залужний, в нього може прорватися якась тема, в нього може щось проскочити. Він, навіть коли він спробує приховати якусь інформацію за якимись словами, розшифрувати такі речі можна. І тому він мусить дуже стримуватися від того, щоб не сказати того, чи може хоч в якийсь опосередкований спосіб скористатися ворог. Це є те, що називається чисто внутрішнє обмеження і цензура. Але є другий момент. Ми ж бачимо, як упродовж цілого року весь час ідуть інтриги навколо Залужного, весь час пробують його то принизити, то відсунути. Ну, пригадайте, що варто тільки повідомлення там Зеленського, відосик після там одного недавнього засідання його ставки, там героїчні дії, там купа всього, як Сирський там звільняє Бахмут. Ну, були різні інші доступи, там різні інші доповіді, там керівники командувачів напрямків, там Залужний, зокрема, щось там. Знаєте, такі речі, там є інші інтриги, а ми ж то знаємо трошки більше. І ми знаємо, наскільки були серйозні підкопи, Як на початку пробував його виштовхати з головнокомандувача і поставити на місце Резнікова, де він ні на що не міг би впливати, так він просто не дав би красти в Міністерстві оборони, що, звичайно, зекономив для нашої армії десятки мільярдів, але він не зміг би рятувати країну в військовому плані, він не міг би бути військовим стратегом, тому що в нас Міністерство оборони – це є цивільна структура поза армією, вона має забезпечувати армію, а не в ній працювати і не нею керувати. І тому пробую його тоді з'їсти. Ну, дуже багато інтриг проти нього. І він весь час мусить десь ходити по краю. І іноді, коли він говорить речі, які нас дивують, і ми кажемо, чому він таке каже, а частіше, так як в цьому інтерв'ю, коли у нас виникають думки, а чому він чогось там не каже? Тому що в цій ситуації він цього не може сказати. Тому що для нього певний момент висловитися, сказати правду і дістати моральне задоволення, мабуть, був би дуже високим нюансом сатисфакції. Але він розуміє, що в такому випадку вигадають якесь протистояння, ще там щось, ну, врешті-решт підуть на розрив з західними союзниками, які підтримують Залужного, і його можуть просто усунути. І тому він не говорить про дразливі теми, але коли говоримо про підготовку. А давайте просто згадаємо маленьку штучку таку. Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, приступив до посади менше ніж за півроку до великого вторгнення. За цей час він не встиг перебудувати весь Генштаб, тому що рішення по командному складу здійснюється за особистими указами і розпорядженнями президента. Він не зміг повністю поміняти структуру в армії, тому що йому просто цього не дали зробити ті, хто указами президента призначається і не були поміняні і призначені. А там дуже багато людей з періоду Хомчака і Тарана лишилося, які, ну, м'яко кажучи, не допомагали це робити. Але найосновніше, головнокомандувач отримує всю армію з моменту оголошення в країні воєнного стану чи оголошення стану війни. Це трошки різні речі, але в обидва моментах він отримує армію в повне розпорядження. До того в нього є опосередковано через генерала Наєва, але там нормальна співпраця, там жодних проблем не було. У нього є управління безпосередньо оперативне тими силами, які перебували в зоні ООС, і тих, які перебували на бойовому чергуванню. Дуже опосередковано через Сирського, через інших командувачів він міг впливати на наші відповідні галузеві збройні сили, зокрема сухопутні сили, але він не мав на них прямого впливу. Більше того, всі наші навіть командувачі напрямків, ну, вони відповідали за підготовку, за інші речі, але переміщення цілих бригад, ліквідація бригад, от Овруцька бригада, яка мала прикривати північ, Київ рятувати, щоб не було трагедії в Бучі тощо, була ліквідована. Ну, це ще було до Залужного, це було при Хомчаку, але вона ліквідована закритим указом президента. Не головнокомандувач робить такі речі. Відведення всіх військ до останнього бійця на виході з Криму, в напрямку на Херсон, в напрямку аж до Дніпра, в напрямку на Каховку, і, ну, майже всіх, там дуже небагато лишилося в напрямку на Маріуполь. Вибачте, а при чому тут Залужний? Він не може зараз цього сказати в інтерв'ю, що ми приготувалися відбивати ворога на півдні, і якби не було втручання ззовні, якби дехто, хто думав здати Київ за 3 дні, а Україну за 2 тижні, не віддав наказ вивести звідти всі війська. І наказ був відданий не Залужному, не Залужний вивозить війська. Війська в розпорядженні міністра оборони, вони на розквартируванні. От розквартировані війська їх просто перемістили. І він мав би сказати, от я думаю, колись він скаже в інтерв'ю, що якби не було цих речей, подивіться на Бахмут, який фактично, ну, з передмістям з усім, ми триваємо 10 місяців. І уявіть собі, що фортеця Бахмут насправді не фортеця, це просто місто. А виходи з Криму, всі напрямки на Херсон, на Каховку, це через Армянськ туди, і на східний бік, відповідно, вони були фортецею, там неймовірні укріплення, там неймовірні війська стояли, мотивовані, підготовлені, там все було заміновано. І він міг би сказати, от якби там було, як я робив, як я готував, то ви би не побачили жодного російського військового за межею цих укріплень. З півдня, з Криму ні один би російський військовий не прорвався на нашу територію. Не було б трагедії Маріуполя, не було б інших речей. Напевне, він міг ці речі сказати у своєму інтерв'ю. Але ще раз кажу, ми на таке інтерв'ю мусимо почекати ще доти, доки закінчиться війна, доки не вляжуться певні нерви після неї. Тоді, я думаю, він все подібне розповість. Тому, коли ми читаємо його інтерв'ю, знаєте, воно викликало дуже серйозне захоплення, чисто емоційно-психологічне. От Ігаль Левін, я його іноді цитую, ізраїльський військовий, він там чітко сформулював, каже, що один з ізраїльських генералів колись сказав, що командувач має бути батьком для своїх дітей, для своїх солдатів, щоб кожна матір, ну в їхньому випадку ізраїльська, єврейська мати, яка віддає свого сина в армію, знала, що вона його віддала в сім'ю, вона віддала батькові, який зробить все, щоб ним опікуватися. І от те, як говорив Залужний, в нього викликало от порівняння з тим, як в них в Ізраїлі, де дуже високо цінять людське життя. Я нагадаю, за одного полоненого ізраїльського солдата віддали 1000 палестинських, ну там, терористів, напівтерористів, злочинців тощо. От він Залужному побачив такий рівень турботи про свою армію, про своє військо. Інші теж. Тобто, ну, це підкреслення неймовірності постаті Залужного, але деталей в цьому інтерв'ю, я просто кажу, не чекайте. Тут дуже-дуже поверхово сказані речі, які не чіпають інтересів деяких політичних фігур.
Лишається дуже багато інформації, яку, я думаю, що і ви, пане Тарасе, теж там через свої джерела чуєте. Я впевнена, що Валерій Залужний не хотів цього, але точно спричинив хвилю хейту. Тільки не зі сторони суспільства, ми знаємо, про кого ми кажемо, і дай Боже, щоб головнокомандуючому просто давали робити свою справу. І все, ми залишимо це теж, знаєте, там через три коми, хай кожен українець подивиться. Я тільки скажу, знаєте, як мій редактор, коли ми готували наш огляд на Залужного, він сказав: ох, не заздрю я тим людям, які коли-небудь, якщо Залужний вирішить стати президентом, будуть його опонентами. Ну, тому що він такий, да, ви все сказали, батько нації. Да. Рухаючись далі, те, що сказав Валерій Залужний, він говорив, зокрема, і про російську армію, про їхні втрати, пане Тарасе, про те, що найдешевша, судячи з усього, сила, яка є в них військова, це якраз люди, та, їх не жаліють. Якраз Валерій Залужний говорив про те, що якби такі втрати були в якоїсь іншої армії світу, то війна б, звісно, спинилась. Але це не про Росію. Тому я хочу вас запитати, власне, про бавовну, звісно, не про двохсотих, з ними на них наплювати, завтра буде в нас золота цифра 200 тисяч, але те, що точно зіпсувало настрій в Росії, це неймовірна бавовна в Брянській області, одразу 5 бойових одиниць авіації, 3 гелікоптери, 2 літаки, бомбардувальники впали. Я нагадаю нашим глядачам, летіли вони бомбити Чернігів. Як ви гадаєте, що стоїть за цією катастрофою? Чи справді, те, як кажуть, все ж таки сили українських протиповітряної оборони, або, як кажуть наші речники, кажуть, то не ми, то вони самі, то їхні ПВО?
Знаєте, от зараз складна ситуація для мене. З одного боку, принцип нормального експерта, який говорить на військові теми, дуже чіткий: не нашкодь. Я маю претензії до нашої системи комунікації. Не тільки Міністерство оборони, де, ну, я вважаю, це просто ганьба найвищої міри, не тільки до ВЛА, де який вилазить хто завгодно. Ну, яке право має щось коментувати Подоляк? Хто він за посадою? Яке право він має розказувати про те, які будуть напрямки наступу і коли це буде? Та за це в тюрму треба садити моментально, відразу, а після війни розберемося, якщо не нашкодило, ну, умовно дістанеш, а нашкодило, діставай свої 15 років і сиди, і не тявкай. Тому, насправді, не нашкодь, якщо навіть при всіх моїх застереженнях до нашої комунікації, вона, відразу скажу, погана. Не просто погана, а дуже погана щодо суспільства, щодо західних партнерів в тому числі. Але коли вони зробили заяву, українські війська не причетні до атаки на 4 чи 5 засобів летальної, вже скажімо, не літальної, а летальної авіації, тому що там всі пілоти загинули, і це мені подобаються такі каламбурчики. Так от, коли вони це сказали, от як я маю розказувати, що я в це не вірю? Ну, давайте я скажу так. Я не вірю в інше. Я не вірю, що їхнє ППО могло одне за одним збити 5 засобів авіації, з яких два є, ну, два, а може три. Ми ще раз кажу, про один з Мі-8 неоднозначне повідомлення. Я бачив і про те, що третій вертоліт збитий, і про те, що він не збитий, бачив, тому я поки що без підтверджень не буду чітко говорити. Два або три вертольоти особливо цінні і рідкісні. Це є система радіоелектронної боротьби «Ричаг», яка, ну, дійсно хороша. Треба віддати належне. Кілька разів московитам вдалося щось зробити толкове руками. І їхні ті рычаги, вони дійсно можуть ламати систему радіозабезпечення, керування, управління, радіоуправління не тільки наших систем зенітної РСЗВО, але й іноземних, американських в тому числі. Вони можуть, вони, на щастя, вони на такій відстані, звідки запускаються наші, не можуть дуже сильно вплинути, але це серйозні речі. Їх, за неперевіреними мною даними, 20 штук було на Росії. Зараз їх 17 або 18 лишилося. Ви собі уявляєте виліт спеціальної установки, напищеної суцільною технікою. Її вартість точно невідома, але мова йде про багато мільйонів доларів, яка є абсолютно унікальною, яку вони вже не зможуть відтворити. В них вже нема для цього ні технологій, ні нічого. Вони це вже все втратили, пропили. Плюс збиття двох бомбардувальників. Більше того, ті бомбардувальники регулярно, мало не щодня, залітають з Брянської області, летять в напрямку на Стародуб, за Стародубом відпускають оті плануючі бомби по нашій території і розвертаються назад. Це їхній постійний маршрут. Вони там весь час. Просте питання. Могло рашистське ППО не знати цього факту, коли це відпрацьовані маршрути, коли вони повинні їх прикривати? Могли вони в певному проміжку часу, збивши перший вертоліт, потім другий, потім один винищувач, після нього ще наступний. Коли ви стояв просто вереск в ефірі, нас збивають, у нас тут все, збивати далі. Ну, напевне, ні. Напевне, це в принципі неможливо. Ну, хіба би брянська ППО вирішила відокремитися від загальноросійської, оголосила війну Москві. Це, звичайно, мені дуже подобаються такі версії, але до цього ще поки що трошки часу треба пройти. Давайте ми це скажемо так, щоб не підставляти наших, скажемо, що вдарило НЛО. От якесь НЛО, яке було дуже незадоволене атаками рашистських бомбардувальників на північ України, на мирні наші села і містечка, воно завдало удару у відповідь. Коли ми просили F-16, в останній період треба було, я тоді ще вас в ефірі теж говорив, треба було на цьому змінювати акцент, щоб помінялася абсолютно реальність. Нам Байден відмовив F-16 тоді, коли, як він сказав, для тих операцій, які ви здійснюєте, F-16 для вас не є сьогодні потрібними.
Це надлишок певний. Ну, насправді потрібні, тому що вони мають ліквідувати ворожу штурмову авіацію, яка буде тероризувати наші наступаючі частини. Але, ну, це ще можна було зрозуміти. Але коли появилися плануючі бомби, які почали ну, до 20, як каже Ігнат, Андрій Ігнат, Юрій Ігнат, до 20 штук на день летіти на українські території, а авіабомби, ФАБи – це серйозно, це більше руйнування, більша шкода, ніж від ракет. Ну, ракети від 200 до 500 кілограм бойової маси, яка там кінетичні зміщення, тощо, яка не попадає, як правило, в ціль, а авіабомба – це все-таки від 500 і до 5000 кілограм вибухової маси. Ну, в даному випадку ФАБ-500 в основному використовують. Це дуже серйозна річ, і нам треба було наполягати на тому, що ситуація кардинально помінялася, нам F-16 тепер потрібні. Нам їх поки що не дали. І причина, я про це теж не один раз казав, не військова. Вони мають достатню кількість F-16. Наскільки я розумію, наші льотчики ще минулого літа пройшли навчання таємні, але потім включилися політичні питання. Перше, є певна недовіра до української влади, друге, є невдоволення. І нам загальмували цілий ряд озброєнь, зокрема США в першу чергу, і дальнобійне, і авіаційне. І зараз певними способами, про які я не знаю, якесь НЛО вирішило допомогти Україні і знайти методи робити те, що ми самі кажемо. Ми не можемо збивати плануючі бомби. Що ми можемо робити? Ми можемо збивати тільки ті літаки, які їх несуть. І тепер собі уявіть, після того, коли в квітні місяці минулого року фактично до нуля було зведено вильоти рашистських літаків на контрольовану українською армією територію, оскільки збивання їх дійшло до 100%, фактично в квітні місяці вони вже боялися, в кінці квітня боялися злітати на підконтрольну нам територію. Майже до нуля звелося. Вони, ну, рік, майже рік, 10 місяців планували, яким чином їм все ж таки наносити удари авіабомбами, тому що ракети – це в них слабке місце, ракети в них не точні, ракети не всі долітають, ракет в них мало, авіабомб в них неймовірна кількість. Ніхто не знає скільки, але мова йде про десятки тисяч важких потужних авіабомб, які ми знищили, старали, скажімо, з лицям землі Маріуполь. І от вони 10 місяців розробляли цю схему. Я так розумію, що їм Іран допоміг це зробити, самі вони вже ні на що не спроможні. Вони побачили в Україні плануючі бомби американські, і реактивні, керовані, і не керовані, і вони вирішили зробити подібне. В них це вийшло, і тільки вони їх почали запускати, знаючи, що ми їх не можемо збити за означенням, як у нас раптом прилетіло НЛО, яке ліквідувало саме те, що ми казали, носії, з яких запускаються ці бомби. Ще раз кажу, я не знаю. А якщо знаю, то не скажу, хто як зробив, але це виглядало настільки гарно, тільки вони навчилися, відпрацювали, були впевнені, що тепер вони нас будуть тероризувати хоча б вздовж лінії фронту, їм показали, що так не буде. Два бомбардувальники і два вертольоти супроводу, які робили радіотехнічні заглушення і придушення, Втратити, ну, це щось неймовірне. І тепер, якщо це повториться і над, скажімо, над Запорізькою областю, а там теж вони використовують такі речі, на Донбасі вони використовують плануючі бомби. Якщо це повториться, то раптом ми дізнаємося, що цього разу НЛО вже було ні при чому, оскільки збиття відбулося не над територією Російської Федерації, а над територією визнаної України. Цього разу це зробить замість НЛО зроблять наші військові повітряні сили. Ну, я думаю, я не пройшов межу, сказав все, що треба, а ніхто зайвого не промовив.
Абсолютно. Я б, знаєте, тут, пане Тарасе, тут буде доречно, да, це військовий злочинець, ми його бажаємо йому всього найгіршого, але я все ж таки запозичу його фразу і скажу, що это мы даже ще не начинали. Ви праві, що є дві великі різниці, да, коли в нас все ж таки зв'язані руки.
Мгм.
Тут ми всі знаємо, що минулого тижня вже було офіційно оголошено про Storm Shadow, далекобійні ракети, які нам передали британці, і хоча росіяни розповідають, що вони вже їх збили, ми то розуміємо, та, що коли вони справді запрацюють, то ми це всі відчуємо. І тут в цьому контексті я просто через кому біди московських боліт хочу згадати, тому що одразу це якраз Луганськ, да, де постійно зараз теж розквітає бавовна. Єдине, що одна справа – це коли військові займаються військовими об'єктами, ми розуміємо, там прилетіло в місце скупчення ось мінус 50 російських злочинців. Та? А сьогодні <laughs> відбулося те, що називається не тривіальна подія, та, коли один злочинець прийшов в барбершоп, каже, зробіть мені зачіску, йому кажуть, яку, він каже, бомбічну, і вони йому бомбічну зачіску таки роблять, та, тому що був величезний вибух якраз в барбершопі, де перебував тимчасово виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ.
Мгм. Мгм.
Одним словом, гауляйтер, зрадник і окупант.
Мгм.
Зараз кажуть, що він у важкому стані, ми всі бажаємо йому, звісно, найгіршого, але сам факт. Пане Тарасе, оце більше схоже на роботу сил спеціальних операцій, чи це історія про розбірки між собою? Тому що там людинка така із біографією, він стояв за умовним переворотом 17-го року проти Плотницького.
Мгм.
Зараз кажуть, що він із Пасічником не надто в хорошому контакті. Тому що просто ми, як завжди, до сьогоднішнього дня навіть не знали про існування цього покидька в широкому сенсі. Та? І от тільки після взриву ми розуміємо, що щось відбувається.
Ні, ну насправді Корнет досить відомий ворог. Він організовував дуже багато там і репресій, і в його повноваження входило не допустити розгортання того, що ми зараз маємо дуже активно на Херсонщині, на Запоріжжі партизанського руху чи підпільної якоїсь роботи. Він вмів з ними боротися, він дуже багато людських життів погублено. Ну, насправді це мерзота просто рідкісно унікальна, ну але вся справа в тому, що от я взагалі біолог, я щось не знаю, що павуки в банці один одного гризли, але фраза причепилася, і народ її повторює. І я вам скажу, що от павуки в банці мусять один одного гризти. Які можуть бути версії? Знову, ми зараз говоримо тут про версії. Перше, зрозуміло, що це не якийсь випадковий вибух.
Підривали саме його. Ця перукарня, ну, барбершоп, звичайно, де ж може російський потужний гауляйтер прийти в якусь простую там парикмахерську, звичайно, тільки барбершоп. Так от, цей барбершоп знаходиться в самому центрі Луганська. Це недалеко від телецентру, від того їхнього телебачення, це недалеко від керівних основних їхніх органів окупаційної влади. І там, за тими даними, які вже зараз пішли, там стережеться в основному вся та їхня панська еліта. І це мусила бути добре підготовлена акція, там мусили закласти вибуховий пристрій. Він, очевидно, це мало бути або з відома персоналу, або ж вони мали бути повністю нейтралізовані так, щоб вони не могли туди прийти вночі, скажімо, тощо, ну, не так просто це зробити в таких місцях в Луганську окупованому, де все крутиться навколо окупантів, де вони відчували себе до цього як вдома, без страху, там туди ж не прилітало і тому подібне. Тому зробити нам таку операцію було би дуже важко, але можливо. Зробити їм таку операцію мотивів більше, ніж достатньо. Тут той випадок, коли, на відміну від якогось там російського пропагандиста нікчемного, у нас мотив є. Тому що по Корнету він зробив багато зла, від нього пролито багато крові, і він серед тих, хто стоять в чергу на відправлення до Кобзона в примусовому порядку. Тому відкидати можливість того, що це зробили наші представники, я не буду. Появилася якась інформація, яку розкручують від нас, не ззовні, що це робота Служби безпеки України. Чи це так, чи не так, я не знаю. Навіть якщо ми дістанемо офіційні підтвердження, я думаю, що це буде трошки зарано щось вирішувати. От такі якраз речі, про такі спецоперації ми будемо багато що знати вже після війни, а не раніше. Я просто нагадаю, що робити такі операції в Україні вміли дуже мало людей. Це дуже серйозно, це захід дуже глибоко на територію. Це, пригадуєте, ота група була «Луганські партизани». Один з них, їхніх лідерів, попався. Пригадуєте, як його скалічили. Ми іноді бачимо його на ефірах, ми йому дуже вдячні за те все, що він зробив. Але ви собі просто уявіть, в яких умовах працювали ці люди. І вони координувалися з неймовірними людьми в нашій розвідці. І наш ГУР тоді, який опікувався партизанами там, ще за часів Порошенка, він дійсно давав їм стопроцентну гарантію збереження таємниці. Тільки якщо там на місці щось знайшли, могло прорватися. І от ми знаємо, ну як знаємо, ми маємо натяки про те, що до ряду підривів і ліквідації колаборантів на Донбасі, Ще в попередні роки мав пряму причетність той чоловік, якого нинішня влада хоче з ним розправитися, якого сьогодні абсолютно сталінський, окупаційний, давайте називаємо так, не апеляційний, а окупаційний суд Києва залишив знову під вартою, порушивши всі норми правосуддя. Там просто нема факту злочину. Більше того, вони відмовилися вислухати генерала, його безпосереднього командира, який мав сказати, що це була санкціонована операція, і що принаймні він особисто віддавав накази це робити, і все інше. Я оце про це все сьогодні написав трошки в себе тут і в Телеграмі. І от ця людина, Червінський, ну, скажімо так, ми мали чутки про те, що до знищення подібних осіб він мав пряме відношення найвищих керівників ДНР, по ЛНР я не можу з певністю сказати, але, здається, і там. По ЛНР там були і інші, які працювали. І от ці люди могли. Чи такі люди сьогодні є у нас в розвідці? У мене є колосальні сумніви, просто колосальні. Принаймні по нинішньому ГУР, по їхній роботі, мені в це важко повірити. Але коли появилася теза про СБУ, давайте називатися, є ж контррозвідка СБУ, і там дійсно збереглося дуже серйозне осердя. Її спробували знищити. В 21-му році Володимир Зеленський разом з Бакановим особисто ухвалили рішення, і його дуже рекламували, що вони ліквідують їхню академію, університет Української служби зовнішньої розвідки. Тобто вона вже приречена. Там кадри дуже швидко треба поновлювати. За 5 років у нас служба зовнішньої розвідки, наша контррозвідка буде повністю зникне. Але там є люди, які це вміють робити. Я колись був, я трошки опікувався, ще будучи депутатом, тим їхнім інститутом. Я туди приїздив, я трошки товаришував з генералом, який в той час ним керував, і я можу з певністю сказати, що рівень підготовки там такий, що вони могли це зробити. Але цей інститут не працює з 2021 року. Чи є кадри сьогодні збережені, не втрачені, а там потрібно для такої акції досить серйозно, я не знаю. Але по службі контррозвідки наші могли це зробити. В СБУ є такі кадри. В ГУР нема. Чи було можна зробити це силами самих колаборантів розправитися? Ну, є такі припущення. Ряд наших аналітиків, експертів сказали, що найімовірніше, тому що Корнет наробив серед своїх дуже багато. І ліквідувати його хотіли багато хто. Він ж і в перукарні був з кількома, там же ж, коли він зайшов, там же ж просто випадкових людей не було. Ну, може, перукарка постраждала, і то, напевно, вона знала, що їй треба відійти. А загинув його охоронець, ще інші поранені, це все його охоронці. Він з 7 охоронцями ішов до перукарні. Тобто він знав, що його будуть вбивати, і точно був впевнений, що це будуть не українці. Тому будь-який варіант можливий, або служба зовнішньої розвідки, точно не ГУР, або свої постаралися. Ну, чим більше свої будуть один одного там знищувати, тим нам краще. Знаєте, вибухівку тягнути до Луганська, ви самі можете уявити, що це таке, яка це загроза.